Я спробую дуже коротко. Я хочу почати, шановні журналісти, з того, що класичною схемою для процесів політичного переслідування є організація процесів таким чином, щоб телебачення було під час промови прокурорів, коли вони обвинувачують, і телебачення з'являлося тоді, коли суд буде виносити обвинувальний вирок. Це класична схема для процесів політичного переслідування, тому що влада вважає, що не потрібно громадянам України чути, як відбуваються дебати. Але саме в дебатах відображена суть розв'язання спору. Тобто громадяни України, я думаю, хотіли би почути і виступи прокуратури, хотіли би почути претензії з боку представника НАК «Нафтогаз України» і хотіли би почути позиції адвокатів, бо про адвокатів досить багато поганого було сказано, що то вони ховаються, то вони не хочуть знайомитись з матеріалами справи, то вони входять, виходять із цієї справи, що тільки не наговорили про адвокатів. А от якраз під час дебатів є можливість і послухати, і як історичний один персонаж говорив про те, що коли говорять усно, то дурь кожного видна, і вона в наявності. Але, на жаль, було прийнято рішення і допущені телекамери тільки на зачитування обвинувального вироку. От сьогодні вже після вчорашніх виступів моїх колег, адвоката Плахотнюка Олександра і адвоката Юрія Сухова, в мене сьогодні зранку виникли дуже серйозні сумніви відносно того, а як зможе пан Кірєєв написати обвинувальний вирок, як він зможе зреалізувати прохання обвинувачення, коли обвинувачення просило 7 років позбавлення волі для Юлії Володимирівни Tymoshenko. З юридичної точки зору це неможливо. Більше того, скажімо, сьогоднішні дебати були присвячені тому, що менше, скажімо, я говорив про кримінальне право, я говорив про те, що з точки зору вимог Європейської енергетичної хартії, документів до цієї хартії, з точки зору вимог Світової організації торгівлі, а ці міжнародно-правові вимоги ратифіковані парламентом, контракти 2009 року і всі дії української урядової делегації є законними і правомірними абсолютно 100% юридично. З точки зору дотримання параметрів державного бюджету 2009 року, контракти повною мірою вписувалися в ці параметри. Я нагадаю, відповідно до цих контрактів ціна на імпортний газ складала 232 долари, а параметри бюджету допускали скласти контракти за ціною до 250 доларів. Тобто контракти були складені з запасом. Відповідно, з точки зору державного бюджету 2009 вони є законними. З точки зору повноважень прем'єр-міністра, з точки зору повноважень президента на той час, з точки зору повноважень Кабінету міністрів, жодних директив з боку Кабінету міністрів, які би були би складені до початку переговорів, законодавство не передбачало, і вони не могли бути складені з огляду на те, що на початок переговорів був відсутній предмет переговорів. А директиви складаються тоді, коли є чітко визначений сторонами предмет переговорів. Нарешті, з точки зору кримінального права, в цій справі немає жодного доказу, який би стверджував наявність складу злочину.
Ілля, пиши.
В цьому обвинуваченні немає жодної правової підтвердженої позиції, яку можна взяти до уваги при бажанні написати обвинувальний висновок. Я не знаю, яким чином можна після цього всього брати ручку і пробувати писати обвинувальний висновок. В цій справі може бути тільки один результат – це виправдання Юлії Володимирівни Tymoshenko, причому виправдання 100%, безсумнівне, без будь-яких застережень і будь-яких припущень.
З приводу вимог цивільного позивача, скажіть, яке стосується фізичної особи, ви пояснювали довго.
Скажіть, будь ласка,
Прокоментуйте.
Да, коли йдеться про шкоду, якщо така заподіюється, шкоду, яка заподіяна в результаті господарської діяльності, то для такої шкоди є процедура. Це розгляд даного питання в господарському суді. От якщо стверджує НАК «Нафтогаз», що йому спричинено шкоду, він має звертатися до господарського суду з позовом. Це його справа. Це буде позов на Кабінет міністрів чи ще на когось. Будь ласка, хай НАК «Нафтогаз» шукає відповідача свого позову, але лише після того, як ця шкода буде підтверджена в результаті належної господарської процедури, можна говорити про шкоду в розумінні шкоди, спричиненої в результаті виконання господарської угоди. Безперечно, шкоди ніякої не було. <clears throat>
ваші колеги говорили про фальсифіковані документи. Скільки 5, 10, 25, 30, ну хоча б, ну, так, приблизно скажіть.
Цих фальсифікованих документів 15 томів справи.
Все. Ні, ну а якщо там, ну, тобто.
В кожному томі десь 200-300 сторінок, от множте. Тобто немає в цій справі жодної складової, яка би відповідала вимогам закону.
Не, пане адвокат, вони кажуть за конкретный подлог. Они говорят о подлоге. Они говорят, что мы ксерокопировали документы в начале дела под таким же номером. Это были одни документы, сейчас это другие документы. Мало того, что там даты и все остальное. То сколько таких у нас?
Значить, я не рахував кількість цих документів. Давайте ми візьмемо до уваги ваше запитання і спробуємо відповісти на нього, але таких документів достатня кількість.